Що не так із текстом треку Потапа?
Настільки зневажити бійців, волонтерів і себе. Є треки, які просто, ну, такі, типу, серйозно, чувак, типу, що ти написав? Кому ти брешеш? Воно взагалі не виглядає так, ніби тебе там війна зачепила. Я матюкаюся, але це реалії, і це реально повне лайно. Там і на Притулу наганяли вже, і ще якесь лайно було.
Ти починаєш, ймовірно, співпрацю із Іриною Горовою, і вона дуже часто з'являється в твоїх сторіс, Otoy хоче замінити Потапа.
Ми щось робимо.
Репер Otoy або ж В'ячеслав Дрофа. Вік 24 роки, рідне місто Львів. Музикант, якого давно називають серед імен найперспективніших в цій країні. Його трек «Enemy» в чартах найкращої музики минулого року.
Чорнозем запхаю в горло тому, хто несе руїну. Я із України, ми всю дорогу ріжем свинство.
Окрім того, Otoy очолює офіційний фонд допомоги полку «Азов». Брат музиканта, захисник Азовсталі, в статусі зник безвісти.
Багато хто говорить про те, що топи українські за останній рік трошки втратили контекст і просто не співпадають із настроями музичними суспільства. Ти це відчуваєш? Я маю на увазі саме тих артистів, знаєш, які раніше були на всіх перших кнопках, які потрапляли у всі концерти. От, здається, складається таке враження, що вони трошки не потрапляють в загальну повістку.
Так.
Ну, типу, що вони не можуть зрозуміти, як себе поводити, аби досі бути актуальними. Чи це все-таки...
Бо для них, так, я згоден, що такі артисти, вони чесно роблять якусь хуйню. От прям отак я би сказав, бо є треки, які просто, ну, такі, типу, бля, серйозно, чувак, типу, що ти написав? Ну, типу, кому це треба? Кому ти брешеш? Воно взагалі не виглядає так, ніби тебе там війна зачепила. Бо люди насправді не є в контексті війни. Їх, в принципі, це не є дотичним для багатьох. Бо, ну, типу, а що тепер? Ну, треба там заяву в Мінкульт писати перед тим, як їхати далі на гастролі. Ну, типу, нічого страшного. А якийсь дискомфорт побутовий, але це абсолютно не співставно з реаліями війни. А є, типу, Потапа. Такі артисти, в принципі, пишуть не те, що не зовсім актуальне і те, що далеке, а просто хуйню, намагаючись попасти в це все. Ну, типу, я матюкаюся, але це реалії і це реально повне лайно. Я не розумію, може в нього вже талант закінчився, але, ну, це жорстке лайно, і я не розумію. Ну, це, типу, спекуляція, це якісь намагання застрибнути на цей hype train, але, ну, come on, ціною цього hype train у умовного є, типу, життя людське, життя цвіту нації, найхоробріших, типу, синів нації, а це ненормально.
Слухай, а тим, хто не слухав трек і трохи щось пропустив за минулий рік, от як би ти пояснив, що не так із текстом треку Потапа?
Ну, по-перше, взагалі самі рими примітивні. Волонтерила, була, з бійцями, що то там, куплю байрактар, відправлю напередок тартар. Ну, типу, я отак саджу п'ятирічного малого свого, кажу йому, дивися, є сайт Рими України, пишеш слово байрактар і тобі знаходить там тартар, там, не знаю. Ну, коротше, прям величезна кількість цього лайна, і ти просто береш підряд ці слова і з них пишеш трек. От, десь приблизно так само, мені здається, Kalush написав трек «Батьківщину» про те, що вона би русським не дала. Оце тупо один двіж. І так само його текст, він там утотожнює якусь дівчину, яка всю ніч пропадала, де гуляла, танцювала, волонтерила. І, типу, він подає волонтерство як танці, весілля, весілля з бійцями. По-перше, там ототожнення того, що вона, типу, чуть ли там не сексом з ними займалася всю ніч з бійцями. Типу, це така зневага, це тупо, бляха, ну я просто не розумію, щоб настільки зневажити бійців, волонтерів і себе.
Ти постив в сторіс учора фото із справжнім волонтером, військовим медиком, який от безпосередньо.
Так.
А ти, мабуть, чув від них фідбек. Як вони відреагували на цей трек?
Максимально агресивно. І тільки така реакція.
Ну, от я хочу, власне, тебе запитати, як тобі здається, наскільки якісно змінився український музичний продукт за війну, тому що багато хто говорить про те, що він став кращий. Що
Воно все на купу. Є багато артистів лайна, якого народжується, які намагаються тут і зараз вистрілити, надягаючи на себе вишиванки, там співаючи про ЗСУ, орків і байрактари. І да, є оце лайно, і це реально неможливо слухати. Але паралельно з цим реально якийсь такий ренесанс відбувається української сцени і культури музичної, тому що, ну, з'являється така кількість артистів кожного дня, яких я слухаю, яких я додаю собі в плейлисти, і я такий, ого, блін, вони мене переженуть, мені за ними угнатися. Тобто, ну, однозначно з'являється величезна кількість дуже крутих авторів. Людям по боку, насправді, по великій мірі. Вони слухають далі «Русське музло», я далі чую з тачок там Цоя, Оксімірона, Інстасамку. І, ну, це якийсь піздець тотальний. Я тупо не знаю, що з цим робити. Мене прям горить. Мені здається, що такі люди мають, напевно, сідати по статті за держзраду або, ну, прям під страхом якимось цензури не слухати це. Ну, мені здається, це єдиний шлях, як ми можемо цього позбутися. Але, ну, поки що не на часі. Прийдеться чистити це все пізніше.
про культурний фронт український говорять, що це...
Немає культурного фронту. Є один фронт, він військовий. Решта все це, типу, діяльність, культурна діяльність, культурний тил, але фронт він один. 100% один.
Ну, скажімо тоді про культурний тил, тому що багато хто говорить, що в сфері культури, в сфері пропаганди українці все-таки програють. Якщо військово ми достойні, то в сфері культури буває моментами. Ти це відчуваєш? Чи тобі здається, що це на рівні?
Ну так, бюджети, які вкидає Рашка в пропаганду, кількість цих пропагандистів, ну, в нас просто неспівставна кількість навіть наших там пропагандистів, їхніх пропагандистів, світових, те наскільки вони глибоко щупальцями просто по всьому світу, в Америці, в Європі, в країнах Європи, в Німеччині, Франції взагалі жопа. Тобто ми однозначно інформаційно ми цю війну програємо. Ну і паралельно з тим, що українчики бідні чомусь перестали репостити часто там про війну, про збори, тому що бідосі змучились, бо в них люди відписуються, коли вони таке репостять. Ну, а це та сама інформаційна війна. Треба чуть-чуть роздуплятися просто.
Ну, а те, що є виконавці, які видають такі пісні, як Потап, це підриває <laughs> нашу культурну атмосферу?
Так.
Чи це просто ніяк не впливає на неї?
100%. Підриває однозначно. Це такі релізи, така творчість, от як оцей трек «Волонтер» від Потапа, воно несе деструкт і ризик неймовірний в наше суспільство, тому що для одних це применшення цінності взагалі волонтерської діяльності, і це їх ранить, тому що це люди, які віддають життя навіть за волонтерську діяльність, намагаються допомагати. Інші люди кладуть на це всі свої фінанси і матеріальне життя, інші люди здоров'я психічне, ментальне. І це жорстке обесцінювання. А друге, це просто от там буковельські лижники, які будуть під цей трек тусити, і вони ще більше будуть відірвані від війни. Немає абсолютно ніякого впливу позитивного і нейтрального, на жаль, теж. Воно реально впливає і впливає негативно.
Багато говорять зараз ще й про український хейт, да? От внутрішню атмосферу Фейсбучика і Інстаграму, де люди знищують один одного фактично коментарями. Як тобі здається, це щось дуже негативне, що характеризує зараз українців, чи це трошки такий санітарний момент, який примушує нас до більш глобальних змін в суспільстві?
Потрібно розуміти різницю між тупим хейтом і там якимось шакалячим експресом, який може почати нестися просто на рівному місці. Там і на Притулу наганяли вже, і ще якесь лайно було. Такого багато, і це ненормально. Але таким чином формується інститут репутації нарешті в Україні. Ми не все робимо правильно, проте добре, що ми робимо хоч щось. А рано чи пізно з цього просто випливе те, що кожна людина, коли публічно щось говорить, вона мусить розуміти, що вона публічно буде відповідальна за ці слова. І знайдеться абсолютно велика кількість потенційних навіть не хейтерів, а людей, які дуже гостро сприймають інформацію в штики. Їм прийдеться з цією інформацією якось потім реагувати. Буде з'являтися хейт. Ну і знову ж таки питання розділення. Якщо це тупо хейт і несе просто бруд, Тупо не звертати на це увагу, бо це лайно, яке абсолютно нічого не змінить. І ці люди самі зачасту нічого взагалі не роблять і не змінюють. А якщо це якась аргументована критика і вимога в людини вибачитися, признати помилку, змінитися і так далі, то доведеться це робити, бо так працює інститут репутації по всьому світу, і в тому числі і та ж cancel culture.
Про хейт відносно Притули ти сьогодні писав, знову ж таки, в сторіс. Що тебе зачепило? Я так розумію, що несеться час від часу якісь вкиди стосовно діяльності фонду Притули. Ну, вони вже там протягом року відбуваються. Що саме сьогодні тебе зачепило?
Там багато почали насипати про те, що хтось десь в якомусь інтерв'ю сказав, що фонд має офіційне право по закону 20% від прибутків від донатів забирати собі. І люди там порахували, що якщо Притулі скидають стільки-то бабок, що він десь 200 мільйонів собі забрав. Але, ну, по-перше, ті, хто почали відразу це розганяти, це повний піздець, це реально як якийсь договорняк-заказняк, тому що, ну, типу, реально він зробив прям повноцінний... По-перше, якого хера він повинен оправдовуватися? Людина реально показує все своїми результатами. Але ні, йому доводиться ще знімати відоси, тому що люди не вірять, блядь. Це просто феномен. І він знімає відео про те, що народ, чесно, ми б могли це робити, але ми не робимо цього, тому що в нас для операційної діяльності фонду є окремі донати. Донати від компаній, від людей, які мають змогу і так далі. І це окремий рід донатів. І з основних донатів вони не беруть нічого, хоча по закону могли би, але вони не беруть цього, тому що вони, типу, перед совістю чисті і чесні. І оцей, на фоні цього всього, оцей розгон зради навколо нього вже котрий раз, ну, піздець якийсь, я цього не розумію.
Ну і тоді повернемося до тієї теми, з якої ми почали. В мережі ходять такі чутки, і кілька разів уже були натяки в твоїх інтерв'ю про те, що ти починаєш, ймовірно, співпрацю із Іриною Горовою і цим продакшеном. Чи це правда? І чи ти вже можеш розповісти про якісь майбутні плани?
Я думаю, що все стане зрозумілим весною з релізом альбому. Ось, ми щось робимо.
Ну, вона дуже часто з'являється в твоїх сторіс, і ти в її сторіс. І знаєш, я під одним із відео бачила коментар «Otoy хоче замінити Потапа».
Угу.
Як тобі така перспектива?
Це кончені люди пишуть. Це абсолютно різні світи. І навіть якщо ми співпрацюємо з Іриною, то абсолютно в інших парадигмах, ніж в тих парадигмах, яких раніше творив там той Потап і так далі.
Ну, ти коли писав про власне кейс із піснею «Волонтер», ти говорив про те, що один із пунктів був це приклад того, як людина порвала з хорошою командою і так далі. Ти справді вважаєш, що команда «Мозги Entertainment» – це хороша команда?
Слухай, так, я насправді не знаю взагалі сильнішої команди зараз на українському ринку за от команду «Мозги Entertainment». Я думаю, що скоро вже не буде «Мозги Entertainment», але це не так важливо. В неймінг, як самі люди. І люди, ну, насправді роз'їбуть там дуже круті, я ними захоплююся. І реально видно просто, <laughs> як чувак відірвався від нормальних людей, пішов у вольне плавання, і щось у нього не дуже виходить рулити цим кораблем.
Ти віриш в те, що це могла бути спланована акція? Все-таки кількість переглядів точно виросла із хейтом.
Слухай, ну якщо це спланована акція, то це ще гірше, тому що, ну, наскільки людина цинічна, блядь, і дозволяє собі на такому грати, ну, хуй знає.
Дякую тобі дуже, дякую, що знайшов час.
Цілую.